Анатомія вбивці шахедів. Як працюють українські дрони-перехоплювачі настільки неймовірно ефективними? Сьогодні ми детально розберемо технології, які дозволяють цим машинам полювати та збивати ворожі дрони, як от «Шахед». Давайте розберемо анатомію сучасного перехоплювача. Усе починається з рами. Це не звичайний хобі-дрон. Ми говоримо про масивну сімнадцяти- або дев'ятнадцятидюймову карбонову Ікс-раму. Вона розроблена так, щоб бути надзвичайно легкою, але водночас неймовірно жорсткою, що дозволяє витримувати жорсткі маневри на швидкостях понад триста кілометрів на годину і літати на висоті до чотирьох кілометрів. Серце цього звіра – чотири потужні безщіткові двигуни, часто з високим показником K V – понад дві тисячі. У поєднанні з великими агресивними семи- або дев'ятидюймовими пропелерами ця установка генерує колосальну тягу. Власне, під час випробувань у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року один із таких дронів зафіксував рекордні триста п'ятнадцять кілометрів на годину, при цьому комфортна крейсерська швидкість становить близько двохсот кілометрів на годину. Мозок операції є високопродуктивний польотний контролер F сім або H сім, спеціально налаштований для високошвидкісного польоту на великих висотах. G P S-модуль є стандартом, забезпечуючи критично важливу функцію повернення додому та резервні автономні можливості. Тепер про очі. Ранні моделі використовували аналогове відео, але новим стандартом стала власна цифрова система, така як HornetVision. Ця система використовує наземні антени з охопленням триста шістдесят градусів, тому оператору більше не потрібно хвилюватися про втрату сигналу через неправильний напрямок антени. Сама камера – це часто модифікований тепловізор Kurbas шістсот сорок, здатний виявляти цілі на відстані до двох кілометрів, навіть уночі. І нарешті бойова частина. В характерному носовому обтішнику розміщене корисне навантаження для перехоплення. Це може бути невелика осколкова боєголовка вагою від нуль цілих п'яти десятих до двох кілограмів, призначена для знищення крил або двигуна цілі. Деякі варіанти є суто кінетичними, покладаючись на силу удару для знищення ворога.
Усе це живиться від високоефективних акумуляторів шість С або вісім С. Вони дають дрону від восьми до п'ятнадцяти хвилин агресивного польоту. Цього цілком достатньо, щоб надогнати, атакувати та нейтралізувати загрозу. Поєднання передових каналів зв'язку з потужними засобами протидії РЕБ гарантує, що дрон залишатиметься на зв'язку і виконає свою місію. Це неймовірне поєднання швидкості, потужності та високих технологій, створене для однієї мети – захисту неба. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та підписуйтесь на нові глибокі розбори сучасних технологій.